Змогли підготовити тільки певне приміщення. Для того, щоб це приміщення стало повноцінним мистецьким клубом, як ми це плануємо, потрібно ще багато-багато часу, зусиль, і ми це обов'язково будемо робити. Поки що відкривається тільки галерея чи виставковий зал, назвіть це як завгодно, і робоча назва «Бункер Муз» нам подобається, мабуть, ми нею і будемо користуватися. Сама, сам мистецький клуб, де буде виставка проходити, знаходиться по бульварі Шевченка, один, вхід із італійського дворика. Це такий відомий багатьом тернополянам таке місце, дуже для Тернополя є рідкісне, незвичайне, тому що прекрасна архітектура. На жаль, цей дворик зараз в такому стані знаходиться, що ну, до нього теж потрібно обов'язково прикладати руки для того, щоб він став таким, як ми хотіли би його бачити. Ми надіємося, що перебуваючи, власне, там, ми прикладемо руки не тільки до самого приміщення бункеру Муса, а й до італійського дворика, до цього прийде час, і тернополяни зможуть побачити от його в якомусь такому оновленому вигляді. Щодо функціонування самого мистецького клубу, ми плануємо там, крім виставкового залу, де, як каже пан Олександр, ми будемо виставляти фотографію, і, можливо, живопис, і інші види візуального мистецтва. Можливо, там буде не тільки це, бо якби мистецьке об'єднання «Коза» тяжіє до різнопланових таких арт-проєктів, і якщо нам вдасться запустити все повністю, то там, мабуть, буде різноманітні працювати проекти, можливо, кіно, можливо, і музичне щось в різних стилях. Надіємося, що все це буде. Сама виставка у нас відкривається, тут написано одинадцятого, хочу виправитись, двадцятого січня о вісімнадцятій годині. Відкрита буде виставка для людей, буде якесь певне дійство. Журналістам же ж запрошені, напевно, що у нас буде спеціальне якби відкриття о п'ятнадцятій годині, про що вам буде додатково і повідомлено.
Офіційне.
Да. Ну і передаю слово моєму колезі Ігору Мамусу, керівнику мистецького об'єднання. Він дещо детальніше, напевно, розкаже про саму виставку. Да.
Напрямки діяльності.
Хочу подякувати.